То-то. Або жінка має записати на телефон, що він сказав. Тому що це буде слово жінки проти слова чоловіка в суді. Він скаже, вона скаже, він казав, він каже, я не казав, та не було такого. Ну не було. Якщо є свідки, якщо є запис, тоді все буде проще. І економічне насильство. Що це таке? Це, наприклад, жінка не працює, а чоловік працює. Жінка каже, дай мені на рісниці. Ну я не кажу, вії ні, це, це, це шутка. Дай мені там гроші, треба купити додому стиральну машину, от не працюю, я руками стираю. Не дам, не дам тобі і все. Вона, та ж ми сім'я, та ж ми ж повинні, в нас один бюджет, нічого я не даю. Є економічне насильство. сто два, алло, алло, приїжджайте, тут економічне насильство. І приїжджає поліція, складає протокол про економічне насильство, і в, в судовому засіданні вже суд вирішує, притягувати вашого чоловіка до відповідальності за домашнє насильство чи не притягувати. Так що це також вам на майбутнє, щоб ви знали, що у вас є права. Хтось вам матюкнувся до вас, але стільки родина має бути. Діти, чоловік, мама, тато, не чужа людина. Бо якщо ви будете сидіти в аудиторії, ваш друг чи ваша подруга вам скаже пару ласкавих, ви не дасте на домашнє насильство, тому що це не є ваші домашні.
Це вираження своєї думки.
А якщо я з нею, а якщо я з нею живу на квартирі?
Ні. Ну, якщо, ні, якщо будуть сестри, сестрами будете, то тоді да. А так це, це не домашнє, це, це, це між вами.
Я не буду розказувати.
Е, далі, стосовно ще чого вам таке цікаве розказати. Е, стосовно дуже цікаві справи стосовно поділу майна. Я вже вам сказала за поділ, що робити, правильно? Ви знаєте. Ваші гроші – це мої гроші. Да? Як жінка любить говорити, мої гроші – це мої гроші, а твої гроші – це наші гроші. Ну, не тільки жінка, ну, чоловік теж таке, станом на сьогоднішній день, мені здається, світ перевернувся і заробляють більшість жінки, ніж чоловіки. Чоловіки не дуже люблять заробляти. То, що вони?
Вони в чорну. В чорному алтарі, в чорну працюють, не офіційно.
Хто?
Чоловіки.
Ой, боже.
Ну, більшість, мені здається, зараз щось у нас якось, да, що, що жінка працює, чоловік любить сидіти вдома. Ну, от він так, от він, таке слово є альфонс негарне, але ну, таке воно є. Е, чоловіки користуються, що їх зараз менше, жінок більше, жінки хочуть чоловіків, а е, е, позабирали багато на фронт, а тут немає, а надо, і все. Е, тут же він каже, от я такий, забезпечуйте мене того, що от я є. Ем, так що в цьому випадку вже чоловік може сказати, що то моє, а то, що ти заробляєш, то наше. Так що, ну, це вже не чоловік, звісно, але Да, так що а, в даному випадку так. Стосовно поділу майна, ви знаєте, що е, якщо, ще раз повторюсь, у вас є ваші особисті кошти або кошти батьків, оформляєте нерухомість, рухомість тільки оформляєте на себе. Ну так от виникло, що ви, так от сталося, що ви все-таки по любві оформили ту куплю-продаж, і от ви розходитесь з чоловіком, і ви намагаєтесь довести, що саме ваша мама вам надала ці кошти. Якщо ви будете це доводити, то вам перед тим потрібно зробити, щоб вам мама шляхом укладення договору позики подарувала ці гроші. Ну, перед тим, як ви будете купувати квартиру, оформляєте мама на дочку, оформляє договір позики, що вона позичає ці кошти для купівлі квартири. Тоді в судовому засіданні, коли будуть виникати ці питання, ви зможете довести, що це ваша особиста приватна власність. Тоді вже ваш чоловік до цього нічого не буде мати. Були такі випадки, що чоловіки, чоловік, це в нас був в Кам'янці такий випадок, що коли чоловік, я вже говорила своїм студентам, коли чоловік ділив майно, то ви знаєте, що можна ділити що? Ну, по ідеї, все, да?
Рухоме нерухоме майно.
Да, рухоме, нерухоме майно, от я все скажу, крім, е, крім е, особистого майна. Наприклад, зубну щотку ж не будете ділити? Не будете, правильно? Цепочку, яку вам подарив чоловік, не будете дарити? Не будете, це ваше особисте майно, воно не ділиться, правильно? А, наприклад, в нас був такий випадок, коли адвокат включив в поділ майна кота.
Кому голову, кому хвіст.
Е, ну, адвокату це проще написати, поділити кота. Як ділити суду кота? Передні ноги, голова цьому, а задні ноги і хвіст цьому. Суддя каже, заберіть, будь ласка, цього кота з позовної заяви. Ну як я його, як поділю його? А вони ні, для нас кіт це саме дороге, він у нас такий пересякий, там очень дорогой. Е, зрозуміло, коли рухоме і нерухоме майно, ми можемо що його оцінити? Правильно? Ми проводимо експертизу, скільки коштує квартира, наприклад, так? Скільки коштує автомобіль. Так, автомобіль, наприклад, там оцінили в десять тисяч доларів. Ми знаємо, п'ять тисяч тобі, п'ять тисяч мені. Правильно? І ми так поділили. Кіт. Хто оцінить кота? Ну, там ще були корови і все остальне. Ну, корови можна оцінити, корову як оцінити? Якщо ми їх будемо здавати на забій, да, то там якось за кіло, кілограм, да, кілограм ваги.
В районі тридцять тисяч гривень.
А якщо ми е, кота, ну ми на кота на забій не понесемо, да? Е, кіт, розумієте, він може, наприклад, коштувати, от його купили за двісті доларів, да, цього кота.
Залежить від породи і від родословної його.
Це понятно, але е, прийде інша особа, там жінка, і скаже, для мене кіт це безцінний. Не двісті доларів, він просто безцінний для мене. І як поділиш кота?
Синочок, кіт синочок.
Чи собака? От зараз от поділи твою собаку.
Не віддам.
Вот. А якби був чоловік, сказав, половина собаки твої, половина мої.
Оближний.
Ну, ну, це вже
А якщо паспорт є в кота чи в собаки? Що там родословний його, все там пише?
як ви його оціните, кота? Вартість кота по чому будете оцінювати? По рокам, по скільки дітей зробив, не дітей, а котенят чи, чи, чи собаченят.
Посім'ї.
Тобто це не оцінюється і тому е, зазвичай в суді як вирішується? Е, так, давай кота лишаємо жінці, а жінка там має щось, якесь там своє майно, там, не знаю, там три стиральних машини і три холодильника віддати чоловіку замість цього кота. Ну якось так це все вирішується, тому що ну, не, не ділиться в, таке от, є таке майно, ну хто може сказати, що це ну, не майно, я не знаю. Ну, майно, мабуть, таке майно, яке не ділиться. Це те, що стосується м, поділу майна. Тепер е, таке ще є цікаве також, е, якщо ви будете з таким стикатися, то е, при подачі заяви на стягнення аліментів, якщо у вас будуть дітки, так, і от, от ну, така стала ситуація, що ви розлучаєтесь, і у вас лишаються дітки, то ви маєте право як на подачу аліментів на утримання дитини, так і на утримання дружини. Тобто, якщо вашій дитинці буде до трьох років, то ви маєте право подати аліменти як на дитину, так і на своє утримання до досягнення дитиною трьох років.
Але один проблема, що якщо, якщо жінка платить на чоловік алімент, то платить чоловік. Якщо жінка має платити алімент, платить держава. Чого так?
Нема такого, жінка платить.
Є такі випадки.
Ну, є такі випадки, в тому випадку є таке, але воно буває тоді, коли в дружини немає, і то там доходи не проходять. В тому випадку, коли просто дружина не платить, в неї є заборгованість, і тоді інша особа має право звернутися в управління соціального захисту і буде платити держава ці аліменти на утримання даних дітей. І все. Ще якісь питання до мене?
А є така штука, що е, типу, батьки подають дітей на аліменти, коли ті, так?
Так, так,
Да, є такі.
Можете більше розповісти про це?
так, можу. А, дивіться, є, значить, перше поняття, я сказала, це коли е, дружина або чоловік подає е, в суд на стягнення аліментів на утримання неповнолітніх дітей. Коли ви вже повнолітні, так, дивіться, немає значення, подавала ваша мама на аліменти чи не подавала, були розлучені ваші батьки чи не розлучені, чи жили ви в повноцінній сім'ї, чи в сім'ї, де одні з батьків розлучилися. У вас є, всіх дітей, є обов'язок утримувати своїх непрацездатних батьків. В яких випадках особа є непрацездатною? В тих випадках, ні, особа є непрацездатною в таких випадках.
Подав на суд.
Перше, це якщо особа є пенсіонером, якщо особа є інвалідом, або якщо особа Або якщо особа потребує постійного стороннього догляду. В даному випадку ваш батько чи мама має право звернутися в суд з позовною заявою про стягнення з вас аліментів на їхнє утримання. Але, але лише в тому разі, коли ви можете надавати ці аліменти, коли у вас є робота, коли у вас є дохід, коли ви є самі інвалідом, а коли, або коли у вас на утриманні двоє дітей, коли у вас є інші підстави, то тоді батьки з вас аліменти не зможуть вимагати. І немає значення, платили вони вам аліменти, коли ви були до вісімнадцяти років, не платили аліменти, значення абсолютно ніякого немає. Зрозуміли? Тобто, <clears throat> ну це дуже рідко таке буває, і батьки, е, наприклад, в моїй практиці такого не було ні разу. І от скільки я от чула, я від своїх колег не чула, що батьки зверталися по стягненню аліментів. Але є такі недобросовісні батьки, які казали, а я от, ми з мамою розлучилися, я на тебе платив аліменти сто гривень в місяць, а тепер пройшов час, ти працюєш, в тебе хороша зарплата, ти получаєш сто тисяч в місяць, тепер ти плати на мене. Я зараз не працездатний, я пенсіонер, мені мої пенсії три тисячі не хватає, тепер ти мене утримуй. Таке можливо. Так що не залежить від того, платили вони вам аліменти чи не платили, має право на стягнення. Тільки не має права в одному випадку, якщо ваш батько чи мама були позбавлені батьківських прав. Якщо вони були позбавлені батьківських прав, вони не позбавляються обов'язку вас утримувати, вони зобов'язані платити вам аліменти, але після того, коли вони будуть непрацездатними, вони вже не можуть з вас стягувати аліменти, тому що вони визнані, тому що вони були позбавлені батьківських прав. Що ви подумали? Є якісь питання до мене? Добрий день.
Я за електронний суд. Я заяву.
Угу. Так, поступило питання стосовно такого поняття, як електронний суд. Чули таке, не чули? Не чули. Дивіться, особа може самостійно подати позовну заяву до суду, оформивши її, доклавши необхідні документи, вона може звернутися до суду і подати особисто через канцелярію. Якщо особа, особа може зареєструватися в електронному суді. Щоб зареєструватися в електронному суді, особа повинна мати електронний ключ. Ви знаєте, що це таке?
Податкові отримують.
Так, знаєте що? Ну, не тільки в податковій, можна отримати в
Там зараз діє
Типа як електронний
будь-якого.
підпис, що
підпис.
Так, електронний підпис, електронний ключ у вас має бути, електронний підпис. Якщо у вас є, то ви можете зареєструватися в електронному суді і подавати документи через електронний суд. Зазвичай в електронному суді Реєструються адвокати, реєструються певні установи організації, щоб їм було проще подавати документи через електронний суд, а фізичним особам я не бачу такої необхідності, щоб дана особа була зареєстрована в електронному суді. Тому що у вас не так часто бувають справи, на які ви приходите в суд, так, і в яких приймаєте участь. Тому я думаю, що вам, можливо, документи по справам будуть приходити на почту, а не, а не спеціально реєструватися в електронному суді, що може десь колись вам там прийдуть якісь заяви на ваш електронний суд. Це те, що стосується електронного суду. Далі, ще які питання?
Ну, процедура не відрізняється, як я якщо вживу, що писати заяву, що є.
Ти по-любому пишеш цю заяву вживу, ти її скануєш, а потім цю скановану відправляєш в нас в суд. А я, наприклад, не користуюсь цією послугою. Я намагаюся особисто подавати і тільки отримувати через електронний суд рішення, клопотання, ухвали. Тобто мені проще, коли мені прислать, я бачу, ага, є, тоді вже можна йти і забирати певні документи. Ще що? Справи, може, якісь щось. Що вам ще розказати? Зараз я подумаю, що таке цікаве би вам розповісти.
Ну, то підфір.
Це, це цікаво.
Давайте не будемо портити людям психіку.
Ну, це просто не всі знають, ви, ви то, можливо, це знаєте, студенти, а інші
Це тут всі психічно стабільні.
Окей.
учасники не знають. Е,
Да, це вже не дуже.
да, я навіть не знаю, чи потрібно про це говорити, тому що да, ви, ви маєте знати також, що є принцип презумпції невинуватості.
Це трошки жорстковато.
Особа не винувата тої пори, поки це не встановить суд.
Особа вважається невинуватою в вчиненні кримінального правопорушення і не підлягає кримінальній відповідальності, поки її вину не буде доведено е, згідно з законом і встановлено в обвинувальному вироку суду. Це є презумпція невинуватості. Тобто до того моменту, поки особу не буде визнано винною в суді, до цього часу ця особа є невинуватою. Тобто ми не знаємо, там можуть справу слухати рік, два, три, десять. Цей весь період особа є невинуватою. В неї може бути статус обвинуваченої, в неї може бути статус підозрюваної.